Розумієте, ще років так 10 тому, а то і більше, коли я вже мала двох дітей, чоловіка, у мене була хороша робота, у мене була машина, гроші, все, в мене була квартира. Я тоді ще почала замислюватися <clears throat> над тим, що звичайне середньостатистичне життя простого обивателя мене зовсім не цікавить, розумієте? Ще тоді я розуміла, і моя підсвідомість мені підказувала, що всі ці речі не є основою щастя. Мабуть, досвід моїх минулих життів мені підказував, що все це ти можеш втратити. І, в принципі, так і відбулося. І тому, якщо зараз я буду ставити перед собою ті ж самі цілі, то це не буде чесно перед самою собою. І підсвідомість це зчитує.